Дружина. Ось дружина, а ми від дружини.
2 грудня 2023 року в районі ведення бойових дій передчасно пішов з життя мешканець Южного Горбачов Віталій Вікторович, помічник начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки військової частини А-4689, капітан Збройних сил України. Не тільки сьогодні, але й кожного дня ми вклоняємось всім нашим захисникам, хто тримає над нами небо і втрачає найдорожче – своє життя. Давайте викарбуємо в пам'яті імена наших героїв, земляків, хто навіки залишився в строю. Кандалюк Віктор Вікторович, Сапеску Вадим Георгійович, Костенко Артем Володимирович, Штепа Олексій Андрійович, Чаура Олег Пантелейович, Луньов Олексій Олександрович, Чебан Олег Лукич, Чепура Артур Олександрович, Тихонов Геннадій Сергійович, Дорошенко Олексій Валерійович, Марін Сергій Сергійович, Прокоп'єв Юрій Валерійович, Чолобітчиков Олег Володимирович, Потушанський Артем Миколайович, Рябикін Володимир Сергійович, Опанаскович Денис Володимирович, Бойко Олексій Сергійович, Годовенко Станіслав Анатолійович, Чайківський Сергій Олександрович, Жорняк Руслан Валерійович, Кравченко Віктор Сергійович, Желтяков Сергій Анатолійович, Сотник Іван Іванович, Циганенко Сергій Володимирович, Мальченко Олексій Вікторович, Кривенко Павло Анатолійович, Шулешко Віктор Олександрович, Померанцев Артур Геннадійович, Севастєєв Артем Олександрович, Неприцький Віктор Андрійович, Паріляк Максим Вадимович, Карпунін Сергій Валер'янович, Єфімчук Андрій Анатолійович.
Снарський Олександр Сергійович, Григоренко Кирил Олександрович, Садовський Артем Андрійович, Дмитрієв Сергій Володимирович, Головей Микола Георгійович, Варишкін Максим Геннадійович, Степанов Геннадій Георгійович, Мазуров Сергій Сергійович і Горбачов Віталій Вікторович. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Низький уклін, вічна пам'ять та вічна слава героям, які віддали своє життя за нас, за Україну. Окрема вдячність штабу волонтерів «Незламні», які опікуються Южненською еспланадою пам'яті. Також запрошуємо всіх завтра на прощання з нашим героєм, Сторожуком Віктором Миколайовичем, мешканцем Сичавки. Поховання пройде завтра тут, на площі Перемоги, о 10 годині ранку. А зараз запрошуємо всіх присутніх до покладання свічок до світлин наших захисників.
Ну, да, так.
Поставили як буде коректніше.
Ну, так можна. Наш друг і співробітник чоловік. Разом працювали раніше.
Не, не надо.
Вона не вміє.
Я учусь, но у меня поломанный украинский, с меня смеяться будут.
Вона не може українською. Це гарне тренування для того, щоб ви Ні, ну то можна і російською, я так.
Да, Насправді можна і російською, якщо вам зручно.
Можна і російською, не обов'язково українською.
Просто про, ну, хоч Владимировна так хорошо сказала.
Нет, а я о нем не говорила, мы же говорили по...
Ви сказали про еспланад. Ми можемо з вами дописати
Да, тут столько с нашего дома много ребят.
Да. Вот это наш был член правления, наш друг. Не два раза в день видались. И он так тоже
Помощник покинул столько родных и нас.
Сережка, Сережка.
Ми всі розуміємо, що така алея потрібна, тому що всі ці хлопці, чоловіки – це наші знайомі, це родичі наших знайомих, і тому це дуже важливо. І то, що тут зробили тимчасово такі, я не знаю, як це називається, що з їх фотами, це дуже, дуже гарно, що це зробили. Люди ходять сюди, люди пам'ятають, повинні пам'ятати, навіть коли закінчиться війна, це треба, це дуже треба в місті. І, як я розумію, повинно бути місце виділене не десь на окраїні, а місце, де часто бувають молодь, тому що насамперед молодь повинна пам'ятати це.
Повинно бути таке місце. І ми всі розуміємо, що поки війна не закінчилась, це не останні наші <clears throat> похорони наших хлопців. І, на жаль, вони ще будуть, ми це розуміємо. І тому треба буде виділити, ну, я так розумію, <clears throat> влада міста повинна виділити десь таке місце, щоб це насправді була алея слави. Алея слави, щоб завжди, щоб сюди могли прийти діти, щоб могли привести учнів, щоб була пам'ять і оцій війні нагадувало все. То, що зараз зробили, такі фото, це дуже зворушливо, дуже. Я часто приходжу сюди, обходжу всіх хлопців.
Розкажіть, будь ласка, ви спілкувалися, дружили так з паном Віталієм. Розкажіть, якою він вам запам'ятався людиною?
Так. З паном Віталієм ми дружили вже багато років. Він був співробітник з моїм чоловіком, а також орендарем в нашому будинку на Приморській 11. Це чоловік, який ніколи ні в чому не відмовляв. Він дуже багато нам допомагав по будівельним роботам. Так, сам завжди з посмішкою, завжди в доброму настрої. Це такий чоловік-душа. І він займався ремонтними роботами, тому його знає багато мешканців Южного, багато ОСББ він допомагав, робив ремонти. І це чоловік, на якого можна було покластися в плані, якщо треба щось зробити, він брав і робив. І, ну, дуже такий чоловічна людина, весела людина. Я кажу, завжди в гарному настрої. Тому, ну, ніяк не віриться в те, що произошло. І так сталося, що він пішов захищати, незважаючи на те, що в нього із здоров'ям були проблеми, незважаючи на те, скільки йому було років, і незважаючи на його захворювання. Тому, на жаль, так сталося. Да. Багато, багато хлопців тут, всі южненці, дуже сумно Дуже-дуже сумно і боляче дивитися. І от ще додався сюди Віталік, завтра ще додається хлопець наш. Та, ну, сподіваємося, що завдяки таким хлопцям скоро скінчиться, повинно скінчитися. Тому що такі, ну, мужні, добрі, самовіддані хлопці, чоловіки, ну, не можуть не зупинити це все. І я кажу про всіх хлопців, чоловіків і жінок, які зараз боронять Україну. Тому будемо сподіватися, що це вже скоро скінчиться, цей жах. А хлопцям наша шана, наша вічна пам'ять, нас і наших дітей, онуків. Ми повинні це пам'ятати, так як пам'ятали своїх дідів і прадідів, які воювали у Другу світову війну. Ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати і цих наших чоловіків, жінок.